У селі Сухолузькому літо видалося сухим, як маківка. Річечка звузилась до тонкої стрічечки, криниці висохли, худоба мукала зі спраги. Люди ходили на горб, там, казали, десь під старою грабовою корчмою спить джерело. Та тільки й усе, що ходили. Зітхнули, перехрестилися й назад. Лише Орися, сирітська дівчина, не звикла чекати милості з неба. Вона попросила у діда сивого, мов сіль, показати, де шукати воду. Він повів її стежкою поміж ожиною і сказав: «Чуєш? Земля гуде. Тут вода близько, тільки лінива, бо каменем притиснута». Посеред заглибини лежав велетень валун, поріс мохом, як старе ярмо. «Як його зрушити?» – знітилася Орися. «Розумом, важелем і людьми», – усміхнувся дід. Село зібралося неохоче. Парубок Ілько, що любив балачки більше за роботу, зиркнув на каменюку та махнув рукою. «Та що там? Якщо воді судилося текти, вона потече й так». Сів на валуна і розтягнув сопілку. Орися з ковалем Семеном зрубали довгу колоду, підклали під край каменя, вбили кілки. Всі допомагали, як могли. А дід повторював: «Руки вкупі камінь зрушать». Перший ривок, і лише порох злетів. Другий валун застогнав. Ілько пирхнув: «Та коли ж ви його дотелепаєте?» «Коли ти піднімешся і станеш до допомоги», – спокійно відповіла Орися. Ілько хмикнув, але стало соромно, люди ж працюють. Підійшов, ухопився за канат. Раз – камінь сколихнувся. Другий – під ним щось забуркотіло. Третій – і валун зсунувся. І з-під нього витиснуло першу жменю холодної води. «Ще!» – вигукнув Семен. І всі разом, навіть Ілько, натиснули так, що жила заспівала. Валун покотився з ями, і в ту ж мить земля ніби зітхнула. З-під коріння грабини вдарив прозорий струмень, заспівав, з'єднався в рівчак і побіг униз до вигорілих городів. Люди сміялися й плакали, черпали долонями, кропили дітей і худобу. Ілько мокрий стояв ошелешений. Дід торкнув його за плече. «Бачиш, парубче, поки ти сидів, вода під тобою й не думала рухатись. Лежачий камінь найсильніше джерело приглушує». Орися змайструвала дерев'яний зруб, Семен поставив журавель, а селяни назвали нову криницю дівочою. З того часу в Сухолузькому, коли хтось тільки радить і не робить, показують на джерело під горбом і кажуть: «Під лежачий камінь вода не тече».